Еще раз.
Я вам вже повідомив.
Еще раз представьтесь, пожалуйста.
Причина вашої... Капрал поліції Морозов Олександр Сергійович.
Капрал поліції Іванова Юлія Олександрівна. Згідно сорокової статті вам, вам тільки що казали, що згідно сорокової статті ведеться відеофіксація. Вам це вже вдруге повідомляють. Як причину зупинки ваш пункт третій частини першої статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію, а саме, що є інформація, що водій може бути причетний до вчинення адміністративного правопорушення, а саме може бути керувати транспортним засобом, будучи позбавленим права керувати. Це вже вдруге вам повідомляють.
Я просто наушник первый раз не выключил, не слышал.
А.
А може ви включали запис на телефоні, тому і не почули, шановний водій.
Все возможно.
Віталій Володимирович, рішення прийнято вже?
Угу.
Що суд?
Ну я... Что-что?
Що суд прийняв? Був суд у вас?
Я вам должен повідомляти про це?
Ну, дивіться, ну, на вас складалися відповідні адміністративні матеріали, тому я і запитую. Через це вас і було зупинено, що є інформація, що водій може бути позбавлений.
Суд ведется.
Угу, зрозуміло. А реєстраційний, дивіться, реєстраційний документ на транспортний засіб, поліс обов'язкового страхування, будь ласка, відповідно до пункту два чотири а правил дорожнього руху України, які нам кажуть, що водій зобов'язаний на вимогу поліцейського пред'явити документи, зазначені в пункті два один, а саме два один а посвідчення водія відповідної категорії, два один б реєстраційний документ на транспортний засіб, два один г поліс обов'язкового страхування.
Еще. Тримайте.
Тримайте.
Віталій Володимирович, нічого не вживаєте?
Не, в данный момент не, у меня ж суд ведется.
Ну так, деяких людей це не зупиняє.
Не, не, ну я ж не хочу прав, я ж не хочу прав лишиться.
Ну, тому у вас... Можете вийти з транспортного засобу, будь ласка?
Для чого?
Поспілкуємось з вами, перевіримо, вживаєте ви щось чи не вживаєте. Ласкати це транспортний засіб.
Я знаю.
Мы можем не проверять, хотите, поехали сразу на Седова?
Дивіться, ми зараз перевіримо ознаки.
Не, давайте... Не, давайте сразу съ...
Е, дивіться, ні, зачекайте,
Нічого немає, то ми навіть не
Не, не.
давайте, давайте ви не будете порушувати процедуру.
Давайте сразу съездим.
А чому ви так кажете?
Ну я, я не, я не хочу...
А чому ми процедуру будемо?
А дивіться, ми вам, ви вам, ми вам повідомляємо, ми вам повідомляємо, хочете, їдьте, будь ласка, але зараз ми перевіримо ознаки наркотичного сп'яніння.
Не, а я, я хочу съездить. Я говорю вам, поехали сразу на Седово. Не, не.
Якщо у нас...
Якщо у вас є ознаки, тоді ми...
Я хочу сразу съездить.
А ми вас не будемо вести, якщо у вас немає ознак. Ви розумієте?
Я не хочу выходить с машины.
Дивіться, згідно закону України ми не можемо порушувати порядок.
Хорошо, я не хочу выходить с машины.
Ви не хочете виходити з транспортного засобу?
Да.
Я зрозуміла, дивіться. А якщо ви не хочете, ви ухиляєтеся від того, щоб з нами спілкуватися, ви не хочете з нами...
Не, я ж общаюсь с вами сижу.
Ну, добре, будь ласка, зараз я перевірю вас ос...
Можете фонарик трошки прибрати, дуже світе в очі.
От тут, да. Дивіться, я зараз перевірю вас ознаки наркотичного сп'яніння. Дивіться, заплющіть очі. Ваш навіть фонарик вам трішечки, мож... ну, дивіться, щоб не заважав.
Не, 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 не.
А, коли я скажу розплющуйте, потрібно ви розплющити.
Угу. Угу.
Розплющуйте. Угу. Ще раз, будь ласка. Розплющуйте. Виставте, будь ласка, руки вперед.
Вперед куда?
Туди давайте. Угу. І подивіться на мене, будь ласка. Можете, будь ласка, не світити мені в очі. Я про вас, я, я вас перевіряю ознаки, я вам спеціально не свічу.
Вы мне в очи светите. Угу.
Подивися, чуєш, ну, е, дивися, зрачки, зрачки реагують на руки трошки.
Подивіться, будь ласка, на мене. Зараз я вимкну свій ліхтар. Рішення не було ще?
Не.
Дивіться, зараз перевіримо щодо вашої справи, що, що у вас там відбувається. Точно нічого не вживаєте?
Нет. У меня пять поездок на Седово.
Є, є, є медвисновки?
Да. Показать?
А коли останнього разу їздили?
Давайте подивимося.
Останнього в марте.
Ну так, а сьогодні, сьогодні у нас вже все інше.
Уже апрель. Ну, я же говорю, поехали. Я, я чему, чему будем этот, что-то первый ряд.
Дивіться, ну ви ж зрозумієте, от ви навіть зараз...
Поехали. Мы тянем время, десять часов вечера, я ехал домой.
Хто тягне час?
Ну, вы тянете время.
Ми спілкуємося, ми
Я говорю, поехали, вы...
Ми спілкуємося з вами, ми
спілкуємося.
А.
зараз виявляємо, да.
При виконанні своїх службових обов'язків. Вас зупинили на, зака... на, загоні... на, на загальній підставі.
Не світіть, будь ласка, в очі, воно засліплює. Ну, ми ж спокійно з вами спілкуємось, ви починаєте, поїхали.
Хорошо, хорошо.
Ну, чому ми будемо порушувати процедуру?
Тримай, тримай зараз я візьму свою роботу.
Мгм. Зараз перевіримо. У вас е, суд іде, е, ну, було вирішення, чи у вас апеляція?
Что такое вирішення, что такое апелляция?
Ну, у вас було рішення суду вже, чи ви у вас ще ідуть про сам суд іде?
Не, рішення еще не было, не. Судья еще не принял решение.
Я зрозумію, я ж вас і питаю за це. Не світіть, будь ласка, в очі. Ну, ви зараз посміхаєтеся, вам добре, але ви світите в очі, воно засліплює.
Я не, с- я не свечу, девушка. А.
Ну, от серйозно кажу.
Сейчас попробую выключить фонарик.
Ні, я вам чесно кажу, я не там не, не придираюся, нічого, я просто ми підійшли, ми з вами спокійно спілкуємося. Ви берете.
Ну, ночная съемка, она такая, девушка, видите.
Та хочете в бік отак поставте, воно буде чутно, що як ми з вами спілкуємося, все.
Не, не, а я ж хочу, чтобы было еще видно, не только чутно, да.
Ви, ну, тоді добре. Тому що, чесно, дуже засліплює.